Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про танчик Turtle Mk один. На мою думку, цей танчик вартий уваги. Давайте розпочнемо з ціни, за яку його можна купити. Він у нас в продажі є до двадцять восьмого жовтня. Ще часу три дні. Ось, е, ціна буде вісімсот двадцять вісім гривень. На мою думку, танк вартий уваги. Я на ньому вже взяв три позначки, тому є що про нього сказати. На даний момент дев'яносто шість двадцять сім. Е, давайте, не знаю, розпочнемо з модернізації. Тут я поставив ліве до міцності, до міцності, до міцності шасі і збереження набраної швидкості. Ну, тому що танка і так маленька максималка, і щоб е, по болоті він не втрачав свою мобільність. Але, на жаль, він і так дуже повільно повертається, ну, чимось треба жертвувати. Тут на точність і цей, і більший огляд. Тому що маскування і так слабеньке, в кущах не постоїш, і, і це без сенсу, пушка на дистанції не точна. Е, по цих поперках. Братство на всіх, це, це понятне діло, ремонт на всіх, це обов'язково теж. Далі екстремальні умови, коли отримуємо урон, у нас все, все покращується, коли когось засвічуємось. Е, коли когось засвічуємо, швидше зводимось від арти і швидша перезарядка ремки. Тут, е, якщо довго зводиться, краща точність, стаба і швидше зведення. Тут, щоб швидше танк крутився, вперед-назад швидше їздив і по болоті, щоб менше втрачав свою мобільність. Якщо, е, щоб не горів з союзником, якщо біля тебе танк ПТшка союзна збоку, то там ще на три відсотки покращується, три вісімнадцять покращується твоє все. Огляд. Тут, е, якщо мало ХП, швидша перезарядка, інтуїція, швидше снаряд, щоб летів. Тут до стабільності урону і до стабільності пробиття, воно там по три накидує. Навіть два відсотки. В ближньому бою на півтора відсотка все покращується. Інтуїція, дві інтуїції, щоб швидше там снаряд перекидати, який потрібно. Так, а по цих. А стосовно модулів, то я тут вже не підкажу. Е, є одна топова збірка під всі карти, досил, ХПшки, турбіна. А остальне по бажанню. Я би залишив е, досил, ХПшки і хто що там хоче. Ну, хоча танк дуже повільний, то дивіться самі. Я рекомендую ось цю збірку, на мою думку, вона сама оптимальна. Закалка, турбіна, досил.
Е, в танка, дивіться, на восьмому рівні дуже високий Д П М три тисячі сімсот. Тобто і реалізовувати його потрібно в ближньому бою. Давайте перейдемо до броні. Глянемо на сайті. Ось дивіться, якщо прямо просто поставити перед танком, лючок невеликий. Е, слаба ен ел дешка, ну це понятно. В Л Д двісті тридцять, двісті п'ятнадцять. І оця верхня частинка, верхня планочка двісті шістдесят п'ять там. Але прикол в тому, що якщо ти вище с-, е, супротивника, то дивіться, лючка не видно. Якщо ще від якогось трупа чи чимось закрити це, то дуже важко пробити двісті сімдесят, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят і тут вже двісті сімдесят п'ять. Ну, танчик плюс-мінус танкує, я вам скажу, з восьмими то саме задоволення грати. Пробиття вистачає, двісті, е, двісті сорок бебехою і двісті сімдесят під калібром. А що, поїхали, зіграємо два-три боя в режимі лайв, і ви зробите для себе висновки, чи вартий танк уваги, чи ні. О, з восьмими це буде приємно. То однозначно нема що думати, танк не швидкий. Танк, можна сказати, одного флангу, тому що в нього максималка тридцять. Якщо ти не вгадаєш з флангом, то вже не буде часу переїжджати на інший бій, закінчиться просто. Тому одразу їдемо до тяжів. Та і все. Є можливість тримати танка на катку. Треба цим користуватись. При першій же ж можливості.
Опа, режим арты активирован.
Я попав. Треба проскочити, поки цей. Поки скорб зайнятий. Просто W треба зажати. І бій закінчується вже.
Получай! Гусля скоро порвется!
Вони просто всі лопають переді мною. Не встигаю доїхати. Ну і все, петахи не світились, тільки вони справа, по ідеї.
Есть пробитие!
Я слежу за тобой. Бегством ему не спастись.
Попав? Чи ні? Нашу базу зараз заберуть.
Есть пробитие.
Я не знаю, що з тим лисом.
Да! Вижу цель, не вижу препятствий.
Пацан максимально дивний.
Сидим, отдыхаем. Дал-дал, ушел. Да едь же, да едь же!
Бої, на жаль, такі, що важко свій танк реалізувати, треба щось робити, тому що кінець бою. А що, що це був за постріл?
Есть пробитие.
Куди я його прибив? Куди я? Як я там взагалі попав? Кінець бою, я просто вже W тримаю, щоб щось не стріляти.
Получай! И как он это сделал?
Все. Награвся.
Дал-дал, ушел. Я буду долго гнать велосипед.
За секунду мінус фул хп. Супер. М, ще й скорб.
Вот и все.
Як скорб не світиться, поясніть мені.
Наша песенка спета.
Тиски. А, так дивіться, блайнд ще є. три триста. Навіть при, при тому, що поїхав, слився. сто тисяч фарму, а не якийсь бонус за події. Але це зверніть увагу, резерви не включені жодні. Так, тут закинуло до десяток. До дев'яток. Дві арти. Ну, однозначно направо. Одно, це мало.
Я слежу за тобой. Пощадили его! Я не понимаю, как я его не пробил?
А на каток пробую ставити, хоч щоб щось. Чи арта пробила, чи. Воно, двоє. Просто синхронно. А наша арта.
Ну какое попадание!
Угу.
Получай!
Хорош. Вдалося хоч відмансувати. Де той футюр? Найс.
Да!
Супер. Хорошо.
Есть пробитие! Продырявил!
Може, і зря я так получаю. Ну, у нього один снаряд, або він вже киде.
Э, ты не стреляй по гусле!
Допомога якась буде?
Поехали! Да едь же, да едь же! Получай!
Пиздець. Він вже зарядився.
Попал в ловушку Джокера.
Арта трошки підізрала. Фу-фу-фу. сорок п'ять тисяч чистими. Поїхали, ластовий. Могли би підкрутити щось, ні? Доволі непогано. Однозначно направо. Бити з тяжами. Капець, нашого грому хавають. Треба в'їжджати. Треба в'їжджати, базі. А що ти стоїш?
Вы видели? Не, ну вы видели?
Просто жесть. Який на базіку. Ще прикол в тому, що граємо на ББшках. Ну ти ідіот на базіку, ну чесно скажи. Що ти робиш, Юра?
Знаєте що? Можемо через каток зафармити.
Я попал, я попал, но не пробил.
Хорошо. І цього, за кат... І цього через каток. Хорошо.
И как мне его продамажить?
Чекай, відкрий тільки. Хорошо.
Дырка есть, урона нет. Я попал, я попал, но не пробил. Дырка есть, урона нет.
Ну все, урона немає, дивіться, дві тисячі шістсот на рівному місці. Асисту. Да, це не урон, але... Знаєте що, повертаємось до нашої бази. Тут зараз нас будуть приймати, а можливо на нашу катять. Ніколи не розумів, дивіться, вони на прийом зараз лізуть, здохнуть. В такому випадку треба розвертатись нашу тримати. І розігрувати якось через інший фланг. Що, може сюди піти? Там торт стоїть ніби. Ага. Є. Ляха. Мені треба жити, я походу один, хто тут буде базу збивати, тому. Так, на жаль, не крутять.
Какой-то он жесткий.
Не, не везе. Цей Центуріон жорстка СТшка дуже.
Получай!
Дуже буде заважати.
На!
А, я світість, да? Супер.
Угу.
Дал-дал, ушел. Получай! Вижу цель, не вижу препятствий. Ты шо, на батю лезть вздумал?
Ну і що, дивіться, то, що я казав. Вони слились. В'їхали в прийом і слились.
Покиньте позицию!
Давайте голду зарядим. Щоб швидше снаряд летів. Мені не, вар... не варто в тій позиції вилазити.
Дал-дал, ушел.
Арти немає, так що стоїмо. Головне, щоб ззаді не прокинув. Може, і назад собі кинути дерево одне. Хай буде. Просто така позиція, що можуть і ззаду вбити. Це взвод знизу. ЛТшка в спину йде.
Продырявил.
Блять, херня получилась. Саладіном? А, Неграл стоїть, е, ззаді цілить.
Ну сколько можно в гуслю? Вот и все.
Голдою.
Наша песенка спета.
Да, щоб не той Саладін за тим камнем, щоб можна було би постріляти. А так. І знову дивимось. п'ятдесят вісім чистими. п'ятдесят дев'ять. Ще голдою наче стріляв. Якось так. Ну, бачите, вони помилку зробили, поїхали на прийом. І то дивіться, три боя, дві триста середнього, тисяча триста асисту, тобто три п'ятсот шістдесят. три п'ятсот шістдесят сумарки за три боя. двісті тисяч чистими. Е, я вам, друзі, скажу, що це без жодного е, резерву на кредити, без кланового, без свого. Це чисто сам танк. Одне, що це преміум аккаунт тільки. двісті тисяч за три боя. А тепер до висновків. На мою думку, танк вартий уваги, тільки його потрібно купувати лише тим. Е, ні, не так. Ну хорошо, тим, хто хорошо грає, плюс-мінус, це раз. Для новачків він. Хоча і для новачків підійде, бо є броня. Коротше, це танк ближнього або середнього бою. Хто любить снайперити, це точно танк не для вас. Тому для новачків він теж підійде, тому що він е, може пробачати помилки, він ж не картонний. Через раз його пробивають не кожною тичкою. Отут, наприклад, за три боя не можна глянути середньо. Не можна. Ну, давайте за всі бої глянемо. За всі бої ось тисяча сто він танчить. Тобто він помилки пробачає.
Для новачків підійде, тільки саме головне, друзі, ближня і середня дистанція тільки граємо. Якщо ви так не хочете, чи це не ваш стиль гри, то танк точно не для вас. Ну і цей, підписуємо, ставимо лайки, підписуємось на канал і пишіть, будь ласка, в коментарі, як у вас працюють модифікації в цьому е, останньому оновленні гри, тому що я взагалі не можу жодними модифікаціями грати. Я запустився перший бій, який не попаде у відео, ось, на тундрі. Отут в мене я нічого не міг зробити, мене через моди заглючило, мені прийшлось перезапустити гру і заново скатати три інших бої. Тому всім гарного дня і до зустрічі!